Друзі, всім привіт! Третій раз намагаюсь записати відео і зрозуміла те, що так як ми шукаємо нову квартиру, мені потрібна квартира з балконом, але не в центральній частині міста, хоча в нас і грошей немає, щоб знімати в центральній частині міста. Оце Оля замріялась. Я зрозуміла, що потрібно шукати десь в більш такому спальному районі і не понад дорогою, ну, жвавою такою, як тут. Тож я відвела Алісу до школи. Я дуже сподіваюся, що мене гарно чути, бо не хочу записувати в кімнаті, мені здається, що там якось сумно дуже. Я відвела Алісу до школи, а потім пішла на фестиваль. Він зараз проходить в Баріо де Санта-Крус. Буде він з 2 по 5 травня, може хтось захоче відвідати також. Трішки пізніше я вам розповім, трішки пізніше у цьому відео, не перемикайте, я розповім взагалі про цей фестиваль. Це традиція з дуже великою історією. Велика історія, але я дуже швидко вам про неї <laughs> розповім. Зараз я трішки розповім вам про новини взагалі в моїй сім'ї, а кому не цікаво, можете просто перекрутити, щоб подивитися саме цей фестиваль. Кому цікаво, залишайтесь. Я 2 дні вже така роздратована, не можу сказати чому. Мене все дратує, все просто, що навколо мене відбувається. Вчора записувала Жені голосове повідомлення, кажу, мені потрібно антидепресанти приймати, тому що <laughs> я розумію, що буде драка в хаті. Я і Аліса, ми по знаку зодіака, знак зодіака, українською мовою так і буде, ми раки. Я рак і Аліса рак. Мені здається, що якось стали зорі. Це єдина причина, тому що я не бачу, <laughs> іншої. Я роздратована, і вона така так само. Я дратую її, а вона мене. І оце кожного дня. Сьогодні зранку те саме було. Вона вчора наче себе гарно почувала, як тільки в школу йти, їй все не то, все не так, їй погано, в неї то голова болить, то ще щось, то десь там щось чешеться. Тому зранку, знову ж таки, вона каже, що їй погано. І, ну, до речі, було плюс-мінус видно, що вона погано себе почуває. Але я кажу, давай зараз ми вийдемо на вулицю, до школи йти 40 хвилин. Я їй кажу, давай вийдемо, і поки будемо йти до школи, ти мені скажеш, якщо стане ліпше, ти підеш до школи. Якщо стане гірше або буде те ж саме, то ми сядемо на автобус і доїдемо назад додому. Ми вже дійшли до школи, наче в неї настрій піднявся більш-менш, і вона каже, все добре вже, все, я пішла, в 3 години забирай мене. Я, до речі, зварила собі каву, якщо хочете, також наливайте, і будемо дивитись про фестиваль. Ще новина, Женя приїжджає в Alicante 17 травня і 19-го знову повернеться на Ібіцу, буде далі працювати, а вже десь в Коли? Десь в середині, напевно, червня він вже повернеться і буде тут, тому ми шукаємо зараз квартиру, і квартира нам потрібна десь, ну, напевно, що з 1 червня було б дуже гарно, але з 1 червня то дуже дорого зараз, тому що там буде Огерас. Ну, ми вже з вами спілкувалися на цю тему, ми любимо такі ці всі історії, або взимку щось шукати, або на свята, або ще щось, або коли починається сезон, тоді, коли вже є квартири, але вони подобово здаються, або дуже велика ціна, якщо знімати в місяць. Минулого разу, коли він приїжджав, взагалі не провели з ним час. Ну, як не провели з ним час? Ми бігали, шукали телефон. Ну, хто дивиться мої відео, той знає, що ми купували iPhone і шукали цей телефон по всьому Alicante, і оббігли його весь, і тому, ну таке, знаєте, то в автобус сісти, доїхати, потім в магазині роздивлятися. Ну, єдине, що ми в Макдональдс зайшли, поїли, а потім вже, коли його проводжали, зайшли морозива поїсти. Ну і все, а так часу разом ми і не провели. Тому цей раз, я думаю, що буде більш якісніший наш відпочинок, і ми проведемо час. Все, звичайно, буду для вас знімати, показувати. Сподіваюсь, що десь ходимо, може на море підемо, може вже можна буде покупатися, може вже буде тепло, тому що мені здається, що останнім часом тут так холодно. До речі, Аліса 1 травня в минулому році купалася в морі. Зараз я навіть і уявити не можу, щоб можна залізти в море. Дуже холодно. На сонці спека, так, але вітер дуже холодний. Тобто, коли сонце сідає, тут холодно і море не вспіває прогрітися просто. То я не знаю, як люди, може, деякі купаються, але ну то моржі якісь. Я не можу залізти в холодне море. Мені навіть влітку холодно в цьому морі. Я не знаю, чому. Я не знаю, чому я заходжу, якщо я відчуваю, що мені некомфортно і море холодне, я не купаюся. Тому більшу частину часу я і не заходжу туди. Ну і давайте не зволікати, далі вам показую сам фестиваль. Єдине, що я була в день, я думаю, що там, напевно, є якийсь час, хоча в програмі я його не бачила, коли відбуваються саме якісь конкурси. Тому що там є конкурси, знову ж таки, цієї красуні району, якось так воно називається, або костюмів, або музикальні якісь там номери показують, танці. Це ми не застали, тому що були з самого ранку і, можливо, все тільки розпочиналося. Але я покажу вам атмосферу, як все прикрасили і як це все виглядає, і розповім вам невеличку історію.
Спочатку взагалі про цей район. Район Санта-Крус розташований на вершині Alicante, поруч з фортецею Санта-Барбара на горі Бенакантіль. З 2 по 5 травня святкується свято Травневого Хреста. Це релігійне, яскраве та пристрасне ремісниче дійство, оскільки саме жінки прикрашають хрести квітами, які прикрашають околиці. Жителі цього мальовничого району Санта-Крус прикрашають свої вулиці квітами, Та різнокольоровими орнаментами, щоб зустріти травневий фестиваль хрестів. І протягом 4 днів поспіль проводять конкурси костюмів, паради, популярні обіди та традиційні ігри для дітей. Взагалі цей фестиваль відзначають не лише в районі Санта-Крус в Alicante, який у 2022 році оголошено фестивалем місцевого туристичного інтересу. Фестиваль травневих хрестів також живе в багатьох районах у країнах Латинської Америки, таких як Колумбія, Гватемала, Мексика, Перу, Венесуела. Найголовніше питання – це звідки взагалі взялась ця традиція. Його походження пов'язане з пошуками візантійською імператрицею Святою Оленою хреста, на якому помер Ісус. Згідно з легендою, імператор Костянтин І зіткнувся з варварами на березі Дунаю в битві, яку вважали вже програною. Однак однієї ночі імператору на небі з'явився хрест, який ніс з собою таємничу фразу «Цим знаком ти переможеш». Костянтин, врешті-решт, виграв зі своїми воїнами битву, а імператор на знак подяки наказав будувати християнські церкви по всій країні. Тоді він послав свою матір, відому як свята Єлена, до Єрусалиму, щоб знайти істинний хрест – хрест, на якому помер Ісус. Свята Єлена прибула на місце розп'яття Ісуса Христа і виявила там три закривавлені стовбури. Оскільки він не знав, який з них обрано, він поклав їх по черзі на хворих, поки не знайшов правильний символ, який зцілював хворих. За словами матері імператора, він помер, коли молився за всіх вірних християнству. І з цього дня святкується момент, коли був знайдений істинний хрест.
Поки редагувала відео, вже час за Алісою йти. Дуже багато часу це займає, але мені приносить це задоволення. Мало того, я дуже багато корисної інформації для себе дізнаюся, читаю. І це дуже корисно вести свій блог і розповідати людям щось цікаве, тому що для тебе це також цікаво.
І сміх, і гріх. Ми думали, що зробили вже цей полив. А ні, все так само. Чи може це так задумано? <laughs> Аліса чекає завжди, коли тут фонтан, щоб пробігти туди-сюди пару разів. Так, і як тут, Аліса, перейти дорогу? Ще вода. Ми ото як дикі люди. Що не йдемо, завжди знімаємо. Зараз, Аліса, я перейду. Немає веселки. Трішки видно? Аліса, ти пам'ятаєш, що нам ще в Меркадону заходити? А? Видно веселку?
Что?
Пам'ятаєш, що нам потрібно ще в Меркадону заходити?
Да.
Йдемо. Ти себе вже гарно почуваєш?
Угу.
Так? А що то зранку було? Що за психічне порушення?
Мне плохо было.
Погано було.
Дай.
Моя ти дівчинка.
А нет, там можно.
Можна прийти. Так, йдемо в Меркадону. Сьогодні п'ятниця. Можна купити щось смачненьке і знову подивитися якийсь цікавий мультик. До речі, якщо в когось є якісь цікаві мультики, які ви дивились, вам сподобались, будь ласка, пишіть, порекомендуйте нам, щоб ми з Алісою гарно провели час. І якщо я цією рукою буду брати, то так, Оля блогер. А ну, так. Аліса, кажи всім привіт.
Тебя не видно.
Ти, до речі, не привіталася.
Привет.
Всім привіт. Що значить привіт?
Всем привет.
О, всьому тебе потрібно вчити. Дівчинка моя, коханечко моє. Місце, де дивним чином зникають гроші. Я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось, саме такий формат. Ну, зазвичай я знімаю відео-влог, так, про наше життя, що за день було, а тут я вирішила, що потрібно іноді показувати вам і корисну інформацію також про те, які фестивалі проходять, ну, тоді, коли в мене є на це час. Сьогодні саме був такий день. Обов'язково залиште коментар, чи сподобалось вам відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Всім я бажаю гарного настрою, чудового вечора, тихої, спокійної ночі і побачимось у наступних відео.